Всім привіт! Друзі, сьогодні будемо міняти воздушний фільтр на цьому чудовому мотоциклі. Я приготував ось такі от ключики, шестиграннички, отверточки, воротки. Значить, фільтр купив отакий от. Я вже в попередньому відео говорив, що я тут поміняв мастило, поміняв фільтр масляний, все поміняв, всі рідини, тормозну охлаждайку. Залиш... Залишився тільки один фільтр. Ось такий от замовив фільтр по номеру. Так, не знаю. Ну, класний фільтра, ну, мабуть, ну, це не оригінал, звісно, що, но близько до оригінала. Все в пленочці, все акуратненько, тож будемо зараз приступати до розборки. Як я зазвичай це роблю, зараз вам покажу. Значить, дивіться, тут в цьому мотоциклі потрібно підняти бак, тому що воздушний фільтр знаходиться під баком. Далі, перед цим, як це зробити, нам потрібно відкрутити ось ці два болтики. Потім потрібно відкрутити ось ці два болтики, цей і цей. І ось ці два болтики, на яких тримається бак до рами. Ми його приподимаємо доверху, хтось буде тримати. Я відкручу кришку воздушного фільтра, зниму і ми поміняємо сам елемент. Все просто, але потрібно просто дві людини, але не хочу просто вставляти сюди палку, щоб вона може соскочити і бак упаде. Не хочу, все буду максимально акуратно робити і буду вам показувати. Тож, спочатку ми відкручуємо оці от болти, знімаємо цю кришку, тому що оця от, от передня морда не дасть баку підняти, підняти, щоб я міг його підняти вверх. Все, починаємо і я вам показую. Приступаємо до іншої сторони, так само відкручуємо. Друзі, взяв длинніший вороток, тому що тут без длинного воротка не обійтись. Коротким дуже незручно. І починаємо потихеньку відкручувати ці от два болтики, які тримають бак.
Не забуваємо за ось ці маленькі саморізи. Без них також ми не зможемо зняти. Так, ця отверточка не підходить. Ось так от вони виглядають. От, хочу вам показати оригінальні ямаховські пістончики. Маленькі. Акуратненько дістаємо і відкладаємо. І так, щоб воно не впало, щоб не побити. І так само робимо іншу сторону. Так, друзі, поки от є доступ до цих от частин внутрішніх, я просто візьму цей плак, напирскаю і протру, поки є доступ. Щоб, бо потім, коли я це все зроблю, в мене вже не буде сюди доступу і тут буде постійно грязно. Я люблю, щоб все було чистенько, акуратненько, красиво. І тому це роблю, показую вам. А ви в коментарях поправте мене, якщо я щось невірно роблю, десь помилився. І я буду прислухатися до ваших порад. Друзі, чуть не забувся, перед тим, як, е, значить, знімати, подимати бак, потрібно зняти нашу сідушечку, тому що ми його просто реально не зможемо підняти. Так, дивіться, я знімаю сідушку. Тут у нас в цьому місці бак кріпиться просто на такому болту. Ми його зараз підіймемо і все. Так, друзі, дивіться, бак я припідняв. Значить, тут один, два, три, чотири і тут ще взаді два саморізи. Тобто, значить, хтось буде держати бак, а ви просто берете отвертку коротеньку і відкручуєте. Отакого плану. Включай. Включай. Ти дивись, що знімаєш, мені руки не знімати просто.
Так, один є. Так, другий. Де він? Я його тут не бачу. І сюди. Опа. Так, і все, друзі. Подимаємо акуратненько. Запам'ятовуємо, як стояв фільтр старий. Опускай. Помаленьку. Опускай, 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 опускай. Дивимося, в якому стані наш фільтр. Бачимо, що вже прийшов час реально його міняти, тому що він уже дуже грязний. Так, запам'ятовуємо цю сторону. Так, розпечатуй, будь ласка, фільтра і подавай мені. Знімай, ти все це знімай. Так, розпечатуємо і вставляємо. Так, друзі. Е, значить, дивимось, як він має стояти. Ось так. Бачимо. Так, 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 да, все вірно. Цією, цією стороною і цією стороною сюди. Так, тримай. Так, значить, цей тримай. І цей вставляю. Все. І закладаємо в наш бокс. Щоб плотно було. Тут все чистенько. Якби тут було грязно, друзі, да, треба було б тут все повимивати, повичищати. Але в нас тут, слава Богу, все чисто. І зараз ми вже його будемо ставити на місце. Тобто нічого складного нема. І останній болтик. Останній болтик. Ось покажи, де він знаходиться. І все, закручуємо. Прижимаємо не крепко, тому що це все пластик, і крепко прижимати тут не можна. Так, чувствуємо силу. О, все. Все, друзі, фільтр поміняно. Так, дивіться, тепер все збираємо в обратній послідовності. Це можна і вже в кінці ці два болтики, а можна заразу. Потім ці дві боковушки. Ну, коротше, зараз все соберу і покажу вам, що в мене вийшло. Так, друзі, приступаємо до завершальної стадії. Як ви могли замітити, я вже навіть поміняв лобове скло. Ось це поставив вже вище, щоб не крепко так було. Так, значить, це все зробив. Так, зараз закручую оці два болтика, які тримають бак, і будемо робити вже кінцевий е, обзорчик цього чудового мотоцикла. Так, друзі, нагадую вам, що цей мотоцикл в продажі, буду його продавати, ціну зроблю нормальну. Е, але я вам хочу нагадати, що він в ідеальному стані, тому що воздушний фільтр кінцевий я тільки що поміняв перед вами, показав, мастило поміняв, всі рідини поміняв, поставив навіть скло вище, кому потрібно на дальняк. Тож, друзі, звертайтесь, приїжджайте, купуйте.
До речі, скло Givi, Made in Italy. Я поставив оригінальне скло. Ну, Givi, звісно, що Yamaha не робить таких високих стекол, а іменно фірма Givi кофрами займається, стеклами займається, цим всім, це вони, це їхня яка стихія. Тож тут все максимально чітко зроблено. Звертайтесь, друзі, кому це відео було корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, всім до побачення.